Вітаю вас, друзі! У цьому відео я хочу розповісти про свої враження від гри Dark Souls і чому я вважаю, що таких ігор повинно бути більше. Давайте розпочну із того, що раніше до серії Dark Souls я ставився, не дуже. Перший раз, коли я починав грати, я взагалі не зрозумів, що відбувається, і після того, як мене вбили разів так 300, я сидів із таким обличчям і не міг зрозуміти, чому ця гра мене ненавидить. Розумієте, на сьогоднішній день ігри стали, як це правильно сказати, легшими. Вам одразу кажуть, куди йти, що робити, битви із босами і ворогами легкі і тому подібне. Думаю, ви розумієте, про що я кажу. А ось із Dark Souls все абсолютно по-іншому. Із перших хвилин вона кидає вам виклик, і якщо ви не грали, я одразу скажу, що легко вам не буде. Коли я почав робити це відео, я вже розумів, що мене чекає.
Кабздець.
Але мене це не зупинило, я міцно стиснув свої дзвіночки і почав. Я створив собі клас воїна. Розумієте, багато хто у інтернеті каже, якщо не пройшов Dark Souls за персонажа ближнього бою, то не пройшов Dark Souls взагалі. Ну а як ви знаєте, думка експертів із форумів дуже важлива. Після проходження декількох метрів і вбивши небагато ворогів, я зайшов до великої зали, і тут...
Да ты чё?
Це був перший бос, так страшне падло, але одразу скажу, що далі мені було ще страшніше. Після вбивства цієї туші ви переноситесь на другу локацію, на здоровенному вороні.
А я думал, сова.
Виглядає круто, до речі. І ось тут починається саме цікаве. Так ось, коли ви потрапляєте у це місце, ви зустрічаєте NPC, який каже вам, що потрібно вдарити у два дзвони. І все. Просто ви повинні це зробити. І тут до мене дійшло, що гра зовсім не каже, що робити. У вас є завдання, яке, до речі, і не відображається. І все, йдіть, шукайте дзвони самі. Ну одразу хочу сказати, що мені це сподобалось, і зараз я поясню чому. Знаєте, коли ви граєте у Dark Souls, ви постійно потрапляєте у ситуації, коли не розумієте, що робити далі. Таким чином, розробники хочуть, щоб гравець увімкнув голову і почав думати. У іграх, які створюють сьогодні, вам одразу кажуть, що робити, куди піти, вас ведуть за руку як маленьку дитину. Коли я раніше грав у відеоігри, усе було трохи по-іншому. Візьму у приклад стару гру, її, напевно, багато хто не знає, а можливо знають, але не грали. Це Morrowind. Так ось, коли я був малим, я проходив цю гру із великим задоволенням. Атмосфера, музика, сюжет, ну знаєте, все це було круто на той час. До чого я все це кажу? Розумієте, у грі були дивні для гравців сьогоднішнього часу речі. Наприклад, ваші завдання пишуть у щоденник, і там пишуть, як до них дістатись. І тут саме цікаве, що на мапі ви не можете зробити швидке переміщення чи прокласти собі шлях. Ви читаєте щоденник і там кажуть орієнтири, куди йти і як знайти це місце. Ось такі маленькі речі дають вам виклик, і коли ви знаходите це місце, Ви відчуваєте, що зробили класну річ, і гра вас винагороджує. Таким самим чином і робить Dark Souls. Дивіться приклад. Мені потрібно було здобути ключ, який знаходився у певного боса. До речі, я це зрозумів потім, коли його вбив. І ось я приходжу до нього, і гра зовсім не каже, як його вбити і які його слабкості. Я починаю помирати по 100 разів, долаю постійно один і той самий шлях до боса, вбиваючи купу ворогів. І коли в один момент я вбиваю цього самого боса, ви навіть не уявляєте, яке це відчуття.
Oh my God! Wow!
Гра винагороджує вас такими відчуттями постійно. Ви проходите гру сантиметр за сантиметром, долаючи ворогів, щоб дістатись до місця, яке вам потрібно. Ви помираєте, помираєте, але не зупиняєтесь, тому що вам стає цікаво, а що буде далі? Наскільки далеко ви зможете зайти? Dark Souls не показує вам круті синематик трейлери і гарні катсцени. Ні, це не інтерактивне кіно. Це гра, яка випробовує вас, і ви вже через пару годин починаєте дивитись на світ гри по-іншому. Бойова система. Dark Souls – гра, де є звичайні вороги, трохи сильніші, міні-боси, боси, ну і щось таке. Я буду характеризувати їх так. Для кожного із ворогів ви повинні мати певний підхід, навіть якщо це звичайний скелет із одним мечем. Тому що у кожного ворога є декілька видів атак. І якщо ви на секунду відволіклись, тоді усе, знову до багаття і знову усе спочатку.
What the fuck?
Коли я проходив гру і потрапляв у нову локацію, скажу вам чесно, мені було трохи лячно, тому що я не знав, що на мене чекає і що може відправити мене назад до багаття. Особисто моєю проблемою були боси. Знаєте, я грав на клавіатурі і, можливо, це було моєю помилкою. Якщо із звичайними ворогами я розправлявся легко, то ось із босами були проблеми. Мені казали, що спробуй пограти на геймпаді, я спробував і дійшов висновку, що я... У грі вам постійно потрібно ухилятись від атак, використовувати оточення і взагалі тікати, якщо є така можливість. Якщо ви зустрічаєте більше двох ворогів, то це вже буде для вас випробуванням. Ви повинні розуміти, як працює сама механіка бойової системи. Тільки так ви зможете просунутись далі. Знаєте, уся краса сутичок у Dark Souls – це те, що коли ви знаєте, як працює уся ця складна механіка, усе перетворюється на танок. І місцями дуже епічний танок. Так чому я вважаю, що таких ігор повинно бути більше? Як я казав раніше, ігри такого жанру дають гравцям думати і випробовують їх. Звісно, це не означає, що потрібно робити усі ігри такими, просто коли кожен другий проект виходить, це звичайне інтерактивне кіно, яке не несе у собі ніякого сенсу. Це гра, яка показує вам гарну картинку і якийсь епік.
Все. Вам не будуть кидати виклик, ви не підключаєте голову, ви просто бігаєте і натискаєте клавіші. Так, це гарно місцями, епічно, але це вже було. Ми вже це все бачили. У Dark Souls навіть після знищення не особливо сильного ворога ви відчуваєте, що перемогли. Коли ви витрачаєте години на те, щоб дійти до місця із босом, і після трильйонної спроби вбиваєте його, вас охоплюють враження, які не можуть дати ігри, які виходять зараз. Не усі, звісно, але більшість, на жаль. Тому я вважаю, що для гравців треба давати більше таких ігор, таких як Dark Souls, Elden Ring, Bloodborne, можливо, щось можна придумати і інше. Я витратив на всю пригоду у Dark Souls близько 50 годин і все ж таки пройшов гру. Так, це було складно, це було місцями дуже складно, але і так само цікаво. Досвід, який я отримав після проходження Dark Souls, його не можна порівняти ні із чим. І я впевнений, що повернусь до гри і пограю у неї ще не один десяток годин. Якщо ви ніколи не грали, тому що вважали, що вона складна, чи просто якось не дійшли руки, я вам дуже раджу це зробити. Ви отримаєте надзвичайні враження. А на цьому у мене все, друзі. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, я буду вам дуже радий. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.